Я пила сік селери 30 днів, і в цьому відео я поділюсь своїм шокуючим результатом. А мене звати Юля, і ви дивитесь мій канал. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, а якщо вам відео не сподобається, ви в кінці лайк приберете.
Ви, напевно, бачили, як блогери, дієтологи, зірки розхвалюють цей чарівний еліксир. Але чи насправді це так корисно? Дослідження американських учених показують, що селера має купу корисних властивостей. Вона нормалізує обмін речовин, допомагає схуднути, очищує організм від токсинів та робить шкіру здоровішою та сяючою. Також селера покращує травлення та заряджає енергією. Завдяки низькому вмісту калорій та високому вмісту води, сік селери може бути корисним доповненням до контролю плану ваги, забезпечуючи поживні речовини без додаткових калорій.
А на цьому відео ви можете побачити моє до експерименту з селерою. Видно, що я дуже набрякла, а також навіть через макіяж видно, наскільки проблемна моя шкіра.
Цей овоч можна знайти зараз в кожному продуктовому магазині, та він може поліпшити як короткостроковий, так і довгостроковий стан організму. Селера допомагає уникнути окислювального процесу у організмі, який сприяє розвитку раку. Самим корисним способом вживання селери заслужено вважається відживання соку рослини. У рідкому вигляді всі корисні компоненти набагато простіше засвоюються організмом і допомагають поповнити його вітамінний запас. В одній склянці соку селери всього 2,5 калорії і зовсім немає жиру. Тому він добре підходить для зниження ваги, а також сік має 4 грами клітковини, яка вкрай необхідна бактеріям нашого кишечнику. Крім того, сік позитивно впливає на наші нирки та печінку, від яких залежить очищення організму.
Звичайно, і я не змогла пройти повз і почала свій челендж селери на 30 днів. Я накреслила трекер звичок та щодня, наче серце, пила сік селери.
При цьому зовсім не обов'язково пити сік в чистому вигляді. Набагато корисніше та смачніше буде поєднати його з соком інших рослин. Додавання моркви, буряка, яблука, огірку та інших овочів та фруктів може доповнити корисні властивості та зробити коктейль більш насиченим за смаком та поживними речовинами. Це може бути кращим варіантом, якщо ви хочете щоденно вживати сік селери, але вам не подобається його смак у чистому вигляді.
Для свого вітамінного коктейлю я віджала сок апельсину, нарізала моркви, селеру,
Наче на нього попісяли.
а ще додала корінь імбиру.
Я зробила цей сік, перший раз спробувала, його було нереально пити, і потім я вирішила додати ще меду і води. Зараз буду пробувати другий раз. Ну, на вигляд, якщо чесно, не дуже. Ну, зато корисно.
Потім ми вирішили процідити сік через сито, і це було найкращим рішенням. На протязі місяця я робила це майже кожного разу.
Ми так попробували, і так не так бридко його пити. А з м'якоті взагалі фігня. А м'якоть може добавимо до супу. Давай.
Вона хоче додати цю м'якоть до супу, хоча там був мед.
Та нічого страшного.
На наступних слайдах я вам позначу найпоширеніші варіанти смузі та соків селери для схуднення. А ви можете собі заскрінити та приготувати вдома.
Суміш соків селери та апельсину сприяє зниженню тиску, а при додаванні невеликої кількості меду з лимоном підвищує імунітет, допомагає заспокоїтись і позбавитись проблем зі сном. Сік з селери та грейпфруту забезпечує організм ударною дозою натрію, що сприяє відведенню зайвої рідини і розщепленню целюлітних відкладень. Сік з селери та кавуну сприяє очищенню нирок і сечового міхура, а вживати готовий напій потрібно невеликими порціями протягом дня. Мікс селери та огірку вважається відмінним тонізуючим засобом, який не тільки сприяє зниженню ваги, але й заповнює брак вітаміну А в організмі. Мікс селери, капусти та петрушки є дуже корисним для кісткової системи та зубів. А суміш соків селери, моркви та зелених яблук сприяє зміцненню нервової системи, допомагає поліпшити пам'ять і зір.
Рекомендую експериментувати з різними комбінаціями, щоб знайти свій ідеальний смак. Але зверніть увагу на кількість селери в напої, щоб отримати бажані корисні властивості. Я не пропагую пити селеровий сік, я пропагую відповідальне відношення до свого організму. Вживання соку селери є ряд протипоказань. Основним протипоказанням вживання селери є сечокам'яна хвороба. Це пов'язано з високим сечогінним ефектом. Крім того, утримуватись від споживання селери вартує людям з гіпотонічними проблемами. Селера сприяє зниженню тиску, епілепсією, захворюваннями шлунково-кишкового тракту, особливо на стадії загострення. В даному випадку слід уникати лише сирого овочу, зокрема при виразковій хворобі. Вагітним та годуючим жінкам слід контролювати вживання селери. В першому випадку надмірна кількість може сприяти підвищенню тонусу матки, а годуючим матерям слід контролювати та слідкувати, чи не викликає це алергії у дитини. Отже, мої 30 днів позаду і результати такі. Після цього експерименту я реально відчула, що в мене набагато більше сил та енергії, щоб жити. Вже впродовж довгого часу на протязі дня я відчувала сонливість та недостачу енергії. Я навіть купувала вітаміни для підвищення енергії, але нічого не допомагало. Після того, як я почала експериментувати з селерою, я справді відчула приплив енергії у тілі та навіть почала більше встигати на протязі дня. У мене почали з'являтися сили та мотивація на заняття спортом. Я не хотіла себе пересилювати, поки що це нерегулярні заняття спорту, але це вже великий прогрес. За цей експеримент я навіть схудла на 3 кілограми, не міняючи свого звичного раціону. А також я помітила, що в мене пішли набряки та покращилась якість шкіри.
А цим відео я вам хочу ще раз нагадати, як виглядало моє лице та шкіра до експерименту з селерою.
Чи варто пити сік селери? Однозначно так. Мій висновок – це реально корисно. Але якщо ви очікуєте магічного схуднення на 10 кілограм або омолодження на 10 років, ні, це не чарівне зілля. Підписуйтесь на цей канал, ваша підтримка дуже важлива для мене. Якщо вам сподобався мій експеримент, поставте, будь ласка, лайк цьому відео, задавайте питання, які вас цікавлять в коментарях, та до зустрічі в наступних відео. А я піду вип'ю чогось смачнішого.